Друзі, сьогодні уже в своїй традиційній рубриці «Знайомство з новою місцевістю» хочу запросити вас в Алгонквін. Як і кожне містечко, воно має свої плюси і мінуси. До плюсів я б віднесла мальовничу природу і розташування містечка на березі річки Fox River. Алгонквін має хороші державні школи, що робить містечко привабливим для сімей з дітьми. Містечко є відчуття спільноти. Тут часто проводяться різні фестивалі, ярмарки і інші заходи. Славиться містечко Алгонквін також своїм спектром розваг. Тут багато магазинів, торгових центрів, бібліотек та ресторанів. Алгонквін знаходиться поруч дев'яностого хайвею, який веде в саме серце Чикаго. Але є і недолік. Якщо ви на регулярній основі працюєте в Чикаго і вам потрібно добиратись до роботи, врахуйте, що в час пік хайвей може бути перевантажений. Тому розраховуйте, що ваша подорож може зайняти більше часу. Багато хто з нас мріє жити біля великої води, але варто врахувати той факт, що тут є ризик появи повені і це додаткові витрати на страховку. Пам'ятайте, що вибір місця, яке ви будете кликати домом, завжди за вами. З вами була я, Yuliya Benko, ріелтор в Чикаго і передмістях.